На цьому відео ми навчимося з вами в'язати піко. Піко – це три повітряні петлі, зв'язані разом. Так вони виглядають у виробі, і зазвичай вони в'яжуться для того, щоб прикрасити край вироба. Так він виглядає з піко і так, як ви бачите, без. На схемі це позначається ось таким маленьким кружечком, і на загальній схемі це виглядає ось так. Піко, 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 піко. І як ми бачимо, на готовому виробі це виглядає ось так. Виглядає це дуже гарно, тож давайте почнемо з вами в'язати. Починаємо в'язати, в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2 і 3. І потім з'єднуємо їх у першу петельку, звідки в нас виходила перша петля. Ось сюди. Протягуємо наш гачок, витягуємо ниточку і пров'язуємо петлю. І в нас вийшло одне піко. Ось так гарненько і просто це в'яжеться.